Новий поворот у скандалі із сто п'ятдесят п'ятою окремою механізованою бригадою. Нещодавно Україну сколихнула новина про шалену кількість С З Ч у сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді Зе Ес У Анна Київська. двадцятого січня затримали колишнього командира бригади, йому світить до десяти років позбавлення волі. Нові деталі гучної справи розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цей скандал спалахнув в останній день дві тисячі двадцять четвертого року. Однак нові деталі у цій справі продовжують випливати досі. Так, двадцятого січня стало відомо, що Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань затримали колишнього командира сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р імені Анни Київської, за якого С З Ч у бригаді не було масового характеру. За даними журналіста Юрія Бутусова, йдеться про Дмитра Рюмшина. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року він не направив до органів досудового розслідування жодного повідомлення щодо підлеглих військовослужбовців, які вчинили кримінальне правопорушення.
Слідством встановлено, що полковник упродовж минулого року мав інформацію про С З Ч в його бригаді. Командний склад військової частини доповідав йому про це не лише усно, а й писав рапорти та донесення про факти вчинення підлеглими військовослужбовцями кримінальних правопорушень, зокрема пов'язаних із самовільним залишенням військової частини та місця несення служби, а також неповерненням військовослужбовців із відпусток, відряджень та лікарняних. Проте командир, всупереч вимогам закону, не інформував органи досудового розслідування про виявлені факти.
Через дії командира правоохоронці не змогли розпочати правову процедуру пошуку та повернення військовослужбовців у військову частину та до батальйонів резерву або в деяких випадках забезпечити відбування ними покарання за вчинені злочини. Ба більше, деякі підлеглі періодично самовільно залишали місце служби, потім добровільно поверталися, після чого робили це повторно, відчуваючи повну безкарність за такі протиправні діяння.
Систематичне приховування колишнім комбригом значної кількості злочинів, вчинених підлеглими військовослужбовцями, спричинило негативний вплив на діяльність органів управління бригади. Також командир не вживав інші превентивні заходи для усунення причин та умов, що сприяли вчиненню самовільного залишення військової частини підлеглими. Зокрема, до списків осіб, які були сплановані для проходження підготовки на території Республіки Франція, полковник безпідставно включив невмотивованих до несення військової служби чоловіків. Серед них були особи, стосовно яких містилися застереження та заборони у дорученнях та наказах вищого керівництва. Зокрема, двадцять два військовослужбовці, які були призвані за мобілізацією з прикордонних областей, але місце їхньої реєстрації знаходиться в інших областях, а також п'ятнадцять військовослужбовців, які притягувалися у дві тисячі двадцять четвертому році напередодні їх мобілізації на військову службу до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону поза пунктами пропуску через державний кордон.
У результаті п'ятдесят шість військовослужбовців бригади самовільно залишили навчальні полігони у Франції.
Через дії екс-комбригу ускладнилось виконання З С У функцій оборони та виконання окремих бойових завдань через недостатню чисельність особового складу. Це також підірвало престиж та авторитет як військової частини, так і сил оборони в цілому, знизило бойову готовність та боєздатність підрозділу та призвело до появи нових воєнних загроз національній безпеці України. Правоохоронці затримали колишнього комбрига сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р і тепер йому світить десять років за ґратами.
Він буде доставлений в Київ для повідомлення йому про підозру у ненаправленні військовою службовою особою до органу досудового розслідування повідомлення про підлеглого, який вчинив кримінальне правопорушення, а також в іншому умисному невиконанні військовою службовою особою дій, які вона за своїми службовими обов'язками повинна була виконати, що вчинено в умовах воєнного стану та заподіяло істотну шкоду. Частина четверта стаття чотириста двадцять шоста Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі. Також планується клопотання до суду про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Нагадаємо, тридцять першого грудня воєнний блогер і журналіст Юрій Бутусов заявив, що частина бійців дезертирували ще у Франції, куди бригаду відправили на навчання. А в цілому кількість тих, хто пішов з С З Ч зі сто п'ятдесят п'ятої бригади, перевалює за півтори тисячі військових. Ситуація таки дійшла і до президента, і до головкома, адже формування сто п'ятдесят п'ятої бригади – це великий проєкт України спільно з партнерами. Анна Київська мала стати взірцем в українській армії, проте щось пішло не так. п'ятого січня головнокомандувач З С У Олександр Сирський заявив, що приділив окрему увагу проблемним питанням, які необхідно вирішити щодо сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади. Щоправда, це і була єдина публічна реакція влади на цю ситуацію. Та згодом для Інтеру на питання відповів командувач сухопутних військ Михайло Драпатий.
Ряд фактів має місце. Я, з свого боку, негативно відношуся до всіх цих проявів і до, до того, що можна було поправити на місцях всіма рівнями управління, мається на увазі всіма командирами, командувачами, під вмілим командуванням, над чим ми зараз працюємо також, залежить успіх того особового складу. Я впевнений в тому, що те, що було озвучено, воно буде з часом спростовано.
восьмого січня Михайло Драпатий опублікував розлогий пост на своїй офіційній сторінці Facebook, де висловився про скандал із бригадою.
Днями доповів Верховному головнокомандувачу Збройних сил про ситуацію в сто п'ятдесят п'ятій бригаді та рішення, які ухвалюються командуванням сухопутних військ для підтримки підрозділу та вирішення проблемних питань, озвучених як самими військовослужбовцями, так і журналістами. Роз'яснив ситуацію, назвав причини, відповідальних. Також зустрічався з командуванням бригади та французькими журналістами, які зараз працюють в підрозділі, відвідують позиції, щоб на власні очі побачити, як воїни Анни Київської виконують бойові задачі та оперують наданим Францією озброєнням.
На думку Драпатого, виходити в публічну площину з інформацією про проблеми бригади було зарано.
Він вважає, що спочатку мали встановити всі обставини. Водночас він розповів, які заходи наразі вживаються в комісії сухопутних військ для стабілізації ситуації в сто п'ятдесят п'ятій бригаді.
Всі події зі створенням сто п'ятдесят п'ятої бригади сталися до мого призначення в К С В. Однак вважаю своїм обов'язком реагувати на проблеми підпорядкованого підрозділу та вирішувати їх системно, на всіх рівнях, які від мене залежать.
Командувач сухопутних військ зауважив, що формування та озброєння з нуля нової бригади спільно з іноземною країною відбувалося вперше і доволі стислі строки, всього за кілька місяців. Ніхто не мав такого досвіду раніше, тому неможливо було передбачити всі нюанси та деталі цього процесу. Проєкт такого масштабу для командування сухопутних військ став викликом. Тож визнав, що не всі служби спрацювали на відмінно, але зазначив, що французька сторона повністю виконала свої зобов'язання перед Україною та подякував партнерам, які ризикнули і спільно реалізували цей проєкт. Крім цього, Драпатий зазначив, що зараз завдання Збройних сил довести, що цей проєкт є ефективним та виправити всі помилки, а також не повторювати їх у майбутньому.
Під час генерації нової бригади мало місце формальне ставлення з боку відповідальних осіб. Це і неналежне управління та контроль за всім процесом, і помилки під час комплектування, і не завжди виважені рішення щодо управління особовим складом бригади, недосконале планування підготовкою як в Україні, так і за кордоном, і запізніла реакція вищого командування на проблеми, що виникали в процесі створення та набуття спроможностей новою бойовою одиницею сухопутних військ.
У своєму пості Драпатий запевнив, що більшість системних недоліків, допущених командування сухопутних військ, Генеральним штабом Зе Ес У та оперативним командуванням на всіх етапах формування сто п'ятдесят п'ятої бригади наразі проаналізовані. Є надана оцінка, а по окремих питаннях вже реалізується рішення. Водночас командувач зауважив, що ці проблеми будуть притаманні будь-якому новоствореному підрозділу, якщо його одразу після формування застосовувати у бойових діях. Вище командування має це усвідомлювати і враховувати. Однак і причини, чому так відбувається, теж всім зрозумілі. Крім цього, Михайло Драпатий наголосив, що бригада перебуває на фронті менш як місяць. А це той період, коли проявляються усі недоліки у комплектуванні та підготовці особового складу. Він також подякував бійцям, які воюють, та оголосив про створення окремої пошти та гарячої лінії для бійців сто п'ятдесят п'ятої бригади, мовляв, готовий вислухати кожного солдата.
Я дуже вдячний бійцям, які адаптуються до непростих умов і воюють. Попри всі складнощі, бригада зайняла смугу, виконує бойові завдання, тримає позиції і паралельно працює над усуненням помилок та покращенням боєздатності. Це відбувається в трьох напрямках: підготовка та бойовий дух, забезпечення, управління та керованість особовим складом. Новому командиру бригади надається підтримка К С В. У нього працює робоча група від командування. Наразі фокус на комплектуванні досвідченими офіцерами та командирами всіх ланок. Я цим питанням займаюсь особисто.
Ситуацію із С З Ч Драпатий називає непростою та вважає це головним викликом, з яким зіштовхнулася бригада. Це низька ефективність та мотивація командирів середньої ланки, які безпосередньо керують людьми. І назвав це також залучення підрозділів бойові дії причинами, які зумовлюють кількість С З Ч у сто п'ятдесят п'ятій бригаді.
І зазначив, що тому для посилення комбрига у підрозділах працює спеціальна група фахівців-психологів. За словами Драпатого, вже є певні результати, наприклад, повернення військовослужбовців, що самовільно залишили частину.
Маю зазначити, що не спостерігав масових випадків залишення воїнами своїх бойових позицій. Натомість спостерігаю певну підміну понять, коли кількість СЗЧшників дорівнюють випадкам дезертирства. Тут немає простого рецепту. Треба працювати над вирішенням всіх проблемних моментів, які зумовлюють С З Ч не тільки в сухопутних військах, але в цілому в Збройних силах. Кількість С З Ч в бригаді буде зменшуватися пропорційно рішенням, які впливатимуть на боєздатність та мотивацію особового складу. Це спільна задача органів влади та сил оборони, і всі відповідальні отримали вказівки.
другого січня в Д Б Р повідомили, що відкрили кримінальне провадження щодо ситуації в сто п'ятдесят п'ятій бригаді за статтями Кримінального кодексу України перевищення військових повноважень та дезертирство. А надвечір восьмого січня там зробили нову гучну заяву. Затримано командира однієї з рот сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р, який не лише сам пішов у С З Ч, а й підбурив на це своїх бійців. Військовому оголосили про підозру.
Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У затримали та повідомили про підозру командиру однієї з рот сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, який не лише сам самовільно залишив місце несення служби, а й підбурив на це своїх підлеглих. Слідством встановлено, що старший лейтенант наприкінці минулого року не виконав наказ щодо передачі очолюваної ним роти в оперативне підпорядкування іншого підрозділу. Натомість він наказав своїм бійцям тікати без зброї та сам самовільно залишив місце несення служби. Командира роти було затримано сьогодні у Рівненській області. Його доставили в Київ, де повідомили про підозру у самовільному залишенні місця несення служби та відмові виконати наказ. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі.
Вже восьмого січня ввечері стало відомо, що суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою за альтернативою внесення застави. А як думаєте ви, хто винен у масовому С З Ч та чи зміниться скандалу щось у українській армії? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.